У Путіна віднялися руки. Журналісти проаналізували останній виступ бункерного. Росія готується до нових ударів експериментальною зброєю по Україні. ППО у підвищеній готовності та польська свиня українським аграріям. Тамтешні фермери знову блокують пункт пропуску «Медика – Шегині». Вітаю у студії Яна Кочкурова. Це «Україна сьогодні» і ми починаємо. Росія готується до нових ударів. Балістична ракета «Орєшнік» може знову вразити Україну вже найближчими днями. Про це попереджає Американський інститут вивчення війни у своєму останньому аналітичному звіті. За даними експертів, Кремль активно розхвалює ефективність власної ракети, запущеної по Україні 21 листопада. Такі заяви, ймовірно, мають на меті викликати страх як в Україні, так і на Заході. Фахівці інституту наголошують, що Москва може вдатися до нових випробувальних запусків «Орешників» уже найближчими днями, щоб продовжити тиск і досягти додаткового психологічного ефекту. Це попередження є сигналом для України. Потенційна загроза залишається і необхідно бути готовими до посилення оборонних заходів. В Україні можуть з'явитися нові комплекси ППО. Після атаки по Дніпру новою російською балістикою Україна звернулася до партнерів з проханням передати нам системи ППО, які здатні збивати такі ракети.
Міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем ППО. Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків.
Очевидно, мова йде про американські комплекси «thaad». Це одна з найпотужніших та найсучасніших систем ППО у США. Вона має вдосконалений радар, який виявляє ракети на більших відстанях, а також ракети-перехоплювачі мають більший радіус дії. Експерти характеризують її навіть ефективнішою, ніж залізний купол в Ізраїлі. Україна і самостійно готується збивати російські балістичні ракети з комплексу «Кедр». Повітряні сили України можуть використовувати наявне ППО, аби збивати російську балістику, випущену з ракетного комплексу «Кедр». Про це стало відомо журналістам з джерел у секторі безпеки та оборони України. «Кедр» – нова розробка російської армії, що є модернізованою версією радянських технологій. Ракети цього комплексу можуть нести ядерні боєголовки. У польоті російська зброя розділяється на 6 окремих бойових блоків, що значно ускладнює її перехоплення. Попри це, джерела зазначають, що збивати окремі блоки після їх розділення може бути більш реалістичною тактикою, ніж ураження ракети до цього моменту.
Українці можуть хворіти на рак і не знати, що причина хвороби – російська ракета. Вони несуть смертельну загрозу навіть після свого падіння. Їхні токсичні речовини здатні проникати у ґрунт і воду, отруюючи середовище на роки.
І це не єдина ракета, яка нам зробить біду. Уявіть так, при швидкості, коли ракета влітає, вона закопується в землю. Які б у нас не були методи і сертифікації для розмінування, ти ніколи не підеш більше, ніж там пів метра. А ця річ може бути дуже глибоко. І уявіть, якщо мінімальний якийсь є гексоген, там, якесь паливо, то потім це може попасти і в воду, яка буде потім на цілий регіон. І ми будемо хворіти раком, не знаючи навіть, що це основна причина, просто тому що якась там ракета десь летіла і потрошечки себе.
Ця прихована небезпека – ще один доказ того, що наслідки російської агресії триватимуть десятиліттями, навіть після завершення бойових дій. Сполучені Штати Америки закликають до гарантій безпеки для України. Республіканець Маккол заявив про важливість переговорів і роль Атакамс. Переговори щодо завершення війни в Україні будуть надзвичайно складними. Але цього разу Київ має домогтися чітких гарантій безпеки. Таку позицію висловив голова комітету у закордонних справах Палати представників США республіканець Майкл Маккол.
Я знаю, что избранный президент Трамп считает себя отличным переговорщиком, но я думаю, что и Путин тоже очень умный человек, которого нельзя недооценивать. Он хочет заполучить Украину целиком, поэтому переговоры будут очень трудными. Переговоры будут крайне тяжелыми и для президента Зеленского, поэтому мой главный совет – добиться твердого соглашения, в котором будет заложен механизм, обеспечивающий его выполнение. Как вы помните, Будапештские соглашения 1994 года предоставили Украине гарантии сдерживания, но в них не было обеспечивающего механизма.
Сенатор наголосив, що не допустити поразки України є життєво важливим інтересом Сполучених Штатів. На його думку, американські далекобійні системи «Атакамс» здатні забезпечити Україні перевагу на полі бою та створити умови для початку мирних переговорів. Однак, як зауважив Маккол, ці переговори будуть викликом не лише для українського президента Володимира Зеленського, а й для Дональда Трампа, який обіцяв швидко завершити війну, якщо повернеться до влади. Нині ключовим питанням залишається забезпечення довготривалих механізмів безпеки для України, аби не допустити повторення агресії. Швейцарія заборонила експорт боєприпасів польській компанії УМО після того, як з'ясувалося, що понад 600 тисяч патронів швейцарського виробництва були передані Україні, нібито порушуючи умови угоди. Про це повідомляє Associated Press, посилаючись на офіційний лист уряду. Розслідування розпочалося після публікації в медіа у 2022 році, де зазначалося, що польська компанія Поставила Збройним силам України 645 тисяч набоїв для гвинтівок, виготовлених Swift Defense. Цей інцидент став ще одним епізодом у серії суперечливих рішень Берна, який, дотримуючись нейтрального статусу, відмовляється постачати зброю країнам, що перебувають у стані війни. Поки Швейцарія закопує свої моральні цінності в нейтралітеті, балтійські країни закликають НАТО посилити підтримку України та збільшити оборонні витрати. Прем'єр-міністри Литви, Латвії та Естонії звернулися до союзників по альянсу із закликом значно посилити допомогу Україні, яка протистоїть російській агресії. Заява пролунала після зустрічі лідерів у Вільнюсі. Глави урядів трьох балтійських країн підкреслили, що перемога України є ключовою умовою для безпеки не лише східного флангу НАТО, але й усієї Європи. Чехія пообіцяла передати Україні 500 000 боєприпасів великого калібру до кінця цього року. Про це заявили в тамтешньому МЗС. Снаряди мають надійти в рамках програми закупівлі, організованої Чехією. При цьому голова МЗС Ян Ліпавський заявив, що Прага не зупиниться на досягнутому та продовжить військову підтримку Києва наступного року. Щоб обговорити стратегію перемовин між Україною та країною-терористкою, зустрілися генеральний секретар НАТО Марк Рютте та обраний президент США Дональд Трамп. Коли зустріч готувалася, йшлося про те, що Рютте хоче донести до Трампа, що інтересам як США, так і Європи відповідатиме лише справедливий і міцний мир. Така угода повинна не лише забезпечити Україні надійні гарантії безпеки, а й уникнути будь-якого заохочення російської агресії. Про що саме ж говорили лідери, поки детально невідомо. У прес-релізі мова йде про глобальну безпеку у світі. Польські фермери знову блокують пункт пропуску Медика – Шегині, протестують через податки та угоду ЄС із Південною Америкою. Учасники блокади зупинили рух вантажівок із України. Фермери виступають проти підвищення сільськогосподарського податку, який уряд планує збільшити наступного року. Вони вимагають залишити його на рівні 2023 року, адже вважають, що нові податки просто доб'ють їхній бізнес. Друга причина протесту – занепокоєння угодою між ЄС і країнами Південної Америки. За словами аграріїв, ця угода дозволить дешевій продукції з цих країн, таких як Бразилія, Аргентина та Парагвай з Уругваєм, заполонити європейський ринок, залишивши місцевих фермерів без роботи. Та наразі рух вантажівок із України повністю заблокований. Фури з Польщі в Україну фермери пропускають лише по одній за годину. Водночас легкові автомобілі, автобуси та гуманітарний транспорт курсують без обмежень. Поліція запевняє, що забезпечила альтернативний рух.
За словами речника ДПСУ Андрія Демченка, великої черги на кордоні України та Польщі наразі не фіксується.
Станом на зараз це близько 150 вантажних транспортних засобів, які зареєстровані на виїзд з України. Фізичної черги не фіксується. На в'їзд в Україну, за тією інформацією, яка є в нас станом на зараз, між мітингувальниками і польським пунктом пропуску знаходиться десь близько 150 вантажівок. Фактично, скоріш за все, вони не відчують якихось ускладнень і перетнуть кордон на в'їзд в Україну вільно.
Відстрочки від мобілізації скасовують. Бронювання, надане через Міністерство економіки та Дію, перестане діяти 28 лютого, бо тоді набудуть чинності важливі зміни. Таке рішення ухвалив уряд. Згідно з документом, відстрочки анулюються у кількох випадках. Після завершення робіт на потреби сил оборони, при втраті статусу критично важливого підприємства, у разі ліквідації організації з бронюванням. Окремі працівники втрачають бронювання у разі звільнення або призупинення трудового договору. Для бронювання співробітників на підприємстві тепер встановлено обов'язково мінімальну зарплату – не менше 20 тисяч гривень. Крім того, працівники зобов'язані уточнити свої дані та підтвердити, що вони не перебувають у розшуку. Це рішення вплине на тисячі підприємств та працівників, які мають бронь. Експерти наголошують, що нові правила посилюють відповідальність роботодавців і працівників, а також спрямовані на підвищення ефективності мобілізаційної системи. Приклеєні руки Путіна. Дивна поведінка диктатора викликала підозри у відеомонтажі. Гучну заяву про це зробив військовий аналітик Юліан Рьопке. У своїй 7-хвилинній промові російський диктатор заявив про удар по Дніпру новітньою ракетою середньої дальності «Орєшнік». Але увагу привернула не стільки змістова частина, як його поведінка. Військовий оглядач Більд зазначив, що під час усього виступу Путін жодного разу не поворухнув руками чи пальцями. Його руки здавалися приклеєними до столу, що суттєво відрізнялося від його попередніх звернень, коли він часто жестикулював. Експерти припускають, що це може бути результатом відеомонтажу. Знерухомлені руки могли бути примальовані через фізичну хворобу диктатора або для приховування його емоційного стану. Щоправда, наступного дня у п'ятницю під час наради з керівництвом Міноборони Путін вже жестикулював, перебираючи пальцями аркуші з промовою. Цей контраст лише посилив підозри щодо справжнього стану російського лідера та автентичності його попереднього звернення. Чи є це свідченням слабкості диктатора чи спробою маніпуляцій? Питання залишається відкритим.
Такими були новини на цю мить. Нагадаю, сьогодні Україна згадує жертв Голодомору в пам'ять про закатованих радянською владою українців під час геноциду 1932-33 років. Не забудьте запалити свічку ввечері. Побачимось.